Тетяна Слободяник, власниця міжнародної школи англійської мови для дітей, магістр менеджменту з корпоративного управління, перекладачка, сертифікована викладачка англійської мови для дітей п'яти вікових категорій, одружена, виховує донечку, захоплюється читанням та написанням творів, вишивкою та йогою. Життєве кредо – обирай найкраще, якщо такого не бачиш, створи сам.
Тетяно, розповідайте, будь ласка, спочатку історію взагалі цієї школи, як вона розпочалась, хто її винайшов, потім перейдемо, можливо, до методики.
Так, школа і взагалі методика існує з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, тобто фактично в цьому році ми святкуємо сорокову річницю. Методику винайшла британський лінгвіст Хелен Доран, яка у свій час переїхала з Британії в Ізраїль, і там вона хотіла, щоб її діти вивчали англійську як рідну мову. А на той час англійську вивчали тільки починаючи зі школи, тобто дітей вчили спочатку читати і писати, а потім уже діти вивчали англійську або будь-яку іншу іноземну мову, тобто через читання і письмо. А на той момент її дитині було чотири роки, і вона пішла з дитиною на заняття музикою. Тоді дуже популярний був метод Сузукі, і він до сих пір популярний, коли дітей вчать на слух музики. Тобто їх не вчать нотному стану, вони не вивчають абсолютно ніякої грамоти, вони з трьох-чотирьох років починають грати на скрипці. І вона, відвідуючи ці заняття, вона зрозуміла, а чому не можна вивчати якби музику мови, тобто вчити мову як рідну. Також у своїй методиці вона застосувала не тільки метод Сузукі, а також картки Глена Домана. Зараз вони відомі багатьом батькам, так, тому що це на білому фоні зображ... йде зображення якогось предмета, дії, людини, для того, щоб не відволікати увагу дитини і щоб дитина була сконцентрована, що це саме це. На наших заняттях ми використовуємо і картки Домана, і метод Сузукі. Тобто дітки маленькі, вони вивчають мову на слух, як свою рідну. Для того, щоб максимально якби показати дитині, що ми хочемо їй донести, яку дію ми хочемо їй донести, на цьому і будується метод. Тобто метод через візуальне, через аудіо для діток, які ще не вміють читати і писати.
А чи не буде потім так, що діти, я бачив декілька відео таких, що дітки спілкуються одночасно декількома мовами, якщо вони вивчають. І чи не буде так, що вони в одному реченні будуть плутати, і от одне слово говорити там, чи декілька слів українською, потім англійською, потім да, everybody.
Добрий день, everybody!
От, розумієте, має бути завжди розділення людина-мова.
Тобто, коли дитина заходить на заняття англійською, у нас заняття відбуваються виключно англійською мовою. Це виглядає наступним чином. Він розуміє, у цьому середовищі ось лунає ця мова. У нас немає абсолютно на заняттях ніякого перекладу. Тобто ми не говоримо, що таке там червоний, це буде red, да? Ми показуємо це дитині для того, щоб їй в голові не створювати цих зайвих перекладів містків. Тому що вони фактично потрібні тільки перекладачам, носіям мови і взагалі людям білінгвам або людям, які розмовляють іноземною мовою. Оце знання, оцей переклад, він не потрібний і він тільки заважає, тому що людина поки переклала, поки відповіла, то здається, що вона постійно тормозить, так? А ми ж хочемо активно розмовляти. Тому діти не плутаються. Буває, що вони, знаєте, такий момент, коли батьки там щось їм говорять, а вони можуть фразу англійською. Або буває, коли приходять, от мені розповідають батьки, приходять в магазин, і дитина бачить вишню, і вона каже: "О, cherry".
Так.
Та?
Так от я про те й говорю.
Тобто вона не плутає, вона просто візуально одразу говорить це англійською. От таке.
Щоб в неї не, е, чи це потім не буде такий злий жарт, що з нею асоціативно не, м, от вона не буде говорити, що це стіл, буде говорити, постав свій телефон на table.
Ти знаєш, я чула, що таке, що таке буває дуже часто у білінгвів, але потім, коли вони стають дорослішими, вони починають розрізняти і можуть вже керувати цим процесом.
Угу.
Да, вони накопичують знання, і потім от після трьох років діти вже абсолютно не плутають.
Наскільки я знаю. А як, яка, яка структура курсів взагалі? Я розумію, що якщо у дорослих є там певний бе один, бе два, С, то як побудований ось цей саме курс? З яких він частин складається?
А якщо ми говоримо про наші курси, у нас їх двадцять п'ять, вони розраховані на різний вік і на різні знання. Дошкільнят ми розділяємо по віку. Відповідно, коли ми говоримо про найменших діток, це дітки від трьох місяців до півтора року. Потім ідуть дітки від півтора року до трьох і далі до школи. Так? Чому це робиться? Тому що ми, перебуваючи в різному віці, ми маємо різну рухову активність, різну пам'ять і різні нейронні зв'язки. Тобто, чому важливо так займатися саме до школи? Тому що усі знання, які ми дамо дитині, вона їх настільки швидко, навіть іноді вчителі дивуються, тому що методологія, вона передбачає, що періодично ми повторюємо слова з дітьми. Уроки розбиті, так? Тобто курс складається кожен з вісімдесяти уроків, і на кожному з цих уроків є чіткий план. І, наприклад, на першому уроці пролунали і ми вивчили ці слова, на четвертому ми їх повторюємо, і так от. І батьки іноді говорять, тому що малюки, вони присутні на заняттях з батьками. Оці дітки до трьох років, батьки активно беруть участь в занятті. Для того, щоб, по-перше, створюють безпечне середовище для дитини. Дитина бачить, все добре, моя мама чи тато, чи хтось довірливих дорослих зі мною.
І е, таким чином, по-перше, е, комфортно дитині, по-друге, е, дитина е, вона краще розкривається, вона краще, активніше е, взаємодіє. І так само е, от ці курси всі розраховані, враховуючи там, е, чи можна дитині вже показувати відео, чи ще не можна, чи готова вона, чи не готова до того, для того, щоб дитина взяла максимум користі з своїх занять.
Окрім, власне, процесу навчання, як проходить дозвілля у вашій школі?
Я можу сказати, що в минулому році у нас був денний табір літній. Дітки в ньому брали активну участь, причому це були дошкільнята. Дошкільнята, з якими ми подорожували по місту, з якими ми спочатку вивчали тварин, потім йшли в зоопарк і знайомилися з ними ближче, так? З якими ми відвідували різні заходи, планетарій, попередньо маючи урок космосу на англійській мові. Так само ми проводимо майстер-класи, обов'язково свята, тому що ми прагнемо, щоб середовище для дитини було комфортне. Тому що чим комфортніше дитині, тим легше вона засвоює знання. Тобто чим, наприклад, все більш адаптовано для неї. Тому і, наприклад, викладачі, коли вони проходять спеціальну сертифікацію, вони не тільки вчаться працювати, наприклад, мовою або з певним курсом, тому що вони готуються до кожного курсу окремо. Тому що дітки дошкільнята і дітки, наприклад, школярі, підлітки, вони значно відрізняються. І якщо десь якусь активність зробити, наприклад, якусь гру чи змагання, якщо дошкільнята мають перемогти усі, так, і вони тоді отримують задоволення, вони отримують знання, і вони підуть з позитивом, то школярі і підлітки там обов'язково має перемогти один, інакше їм це не цікаво. Тобто наступного разу вони брати в цьому участі не будуть. Тому ми це враховуємо в різних наших заходах, так само не тільки в заходах планових, тобто не тільки на заняттях, а й поза заходах поза заняттями.
Ви кажете про дошкільнят, про школярів, про підлітків. Ми вже дізналися, що наймолодші учні у вашій школі до трьохрічного віку, так, з трьох місяців можна займатися, так?
Так.
З шести.
Шести? Шести. А який е, найстарший віковий ценз? Хлопчик в тридцять п'ять років може прийти на заняття?
Ви берете хлопчика?
<laughs> Ми беремо діток до дев'ятнадцяти років, тобто це поріг, на який розрахована дана методика, тому що з дорослими працюють уже по-іншому. Дорослим потрібні чіткі схеми, дорослим вони не такі відкриті і вони не так швидко запам'ятовують інформацію. Тому методика розрахована тільки на дітей. Зараз вона працює з англійською мовою і вже в, в інших країнах вже розробляють так само іспанську. Тобто в майбутньому ну, буде у нас і іспанська мова також.